Ви точно бачили ці англійські абревіатури в коментарях, чатах чи мемах. Давайте швидко розберемо, що вони означають, щоб не тупити онлайн. I D K означає I don't know, я не знаю. Дуже схоже на попереднє I D C – I don't care, мені байдуже. Літери C і U – це в нас see you, побачимось. GOAT – це в нас greatest of all time, найкращий. Так, звучить так само, як і коза, бо це ще й гра слів. J K – just kidding, жартую. I M H O, чи як часто можна почути, імхо, означає in my humble opinion, на мою скромну думку. D M – direct message, приватне повідомлення. T T Y L – talk to you later, поспілкуємось пізніше. A K A – це в нас also known as, також відомий як. І останнє F Y I – for your information, до твого відома. Ну що, які з цих абревіатур ви зустрічали? А можливо, якісь самі використовуєте? Пишіть у коментарях.